Прогноз погоди в Україні на понеділок, 30 вересня. Мене звати Українчик. У перший день нового робочого тижня у 10 областях литимуть сильні дощі. Окрім дощових опадів, у одній частині нашої країни випаде мокрий сніг, а температура повітря знизиться до 2 градусів вище нуля. У той момент, коли холодрига підморожуватиме одні регіони, у інших пануватиме тепла і майже спекотна та без опадів погода. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у понеділок, 30 вересня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У понеділок, 30 вересня, у 10 областях литимуть сильні дощі. У окремих районах випаде мокрий сніг і температура повітря знизиться до 2 градусів з позначкою плюс. Південь. У Одеській області вдень від плюс 21 до плюс 23 градусів, вночі плюс 15, плюс 13. В районі Бессарабії в денні години доби від 19 до 21 градусу з позначкою плюс, в нічні плюс 16, плюс 14. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 23, плюс 25 в світлі години, від плюс 15 до плюс 13 градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів вище за нуль, нічна плюс 15, плюс 13. На Миколаївщині вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 15 до 13 градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс 23 до плюс 25 градусів, в нічний плюс 14, плюс 12. На Запоріжжі, Одещині, Миколаївщині, в Криму і у Херсонській області мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду.
Захід на Рівненщині і Львівщині вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 8 до 6 градусів вище за нуль. У Волинській, Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час від 10 до 12 градусів тепла, в нічний плюс 9, плюс 6. На Івано-Франківщині і у Чернівецькій області в світлі години від 9 до 11 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 8, плюс 6. У Закарпатській області в денні години доби від плюс 11 до плюс 13 градусів, в нічні плюс 8, плюс 6. У Карпатах, а саме в Мукачівському і Надвірнянському районах, вдень і вночі температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів вище за нуль. Також у цих регіонах варто чекати на мокрий сніг з дощем. Загалом в усіх областях західного регіону України литимуть сильні дощі. Вітер північний сильний 7-12 метрів за секунду. Схід у Харківській області в денні години від плюс 23 до плюс 25 градусів, в нічні плюс 14, плюс 12. На Луганщині вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 15 до 13 градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів тепла, нічна плюс 15, плюс 13. В Маріуполі вдень плюс 21, плюс 23, вночі від плюс 17 до плюс 15 градусів. На Донеччині, Луганщині і у Харківській області мінлива хмарність і без опадів, вітер східний, сильний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України. На Полтавщині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 22 до плюс 24 градусів, в нічні плюс 13, плюс 11. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 21, плюс 23, вночі від 15 до 13 градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 23 до плюс 25 градусів, в темні плюс 14, плюс 12. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від 15 до 17 градусів тепла, в нічний плюс 9, плюс 7. На Черкащині вдень плюс 20, плюс 22, вночі від плюс 12 до плюс 10 градусів. Майже в усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, лише на Вінниччині очікуються сильні дощі. Вітер східний 7-12 метрів за секунду.
Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 17 до 19 градусів тепла, нічна плюс 11 плюс 9. У Житомирській області вдень плюс 15 плюс 17, вночі від 8 до 6 градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс 17 до плюс 19 градусів, в темні плюс 11 плюс 9. На Київщині і в Києві в денний час плюс 17 плюс 19, в нічний від плюс 10 до плюс 8 градусів. На Сумщині, Київщині і у Чернігівській області мінлива хмарність і без опадів. На Житомирщині сильні затяжні дощі. Вітер північний сильний 7-12 метрів за секунду. 30 вересня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності сягне 3 балів. Це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.